Всім привіт! Ми робимо відео статі. Е, дивіться, в мене є корм для пташки, я зараз тут подивлюсь, скільки що є. Нічого цікавого нема. Коротше, ми, я майже прийшла і напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам, якщо я пройду. І це останнє, те, що мені було треба. Та, це щипці. Ви прикиньте, я майже все зробила. Хто хоче, щоб я вибігнула з паука, робіть коментарі, ставте лайки і підписуйтеся. І зараз ми вибігнемо. Дивіться, тут є червоний ключ, і він останній у нас. Ви зараз побачите концовку. Ну, я це вже третій чи четвертий раз вже роблю, бо. Ну, добре. Я хочу, щоб я мішку. Добре, ладно, буде вам мішка. Бо відео має бути довгим. Тоді забираємо мішку і будете бачити Сандріну. Та-та-та. Я зробила паука без бабки. Звісно ж, вам не цікаво без бабки. Ну, що поробити? Мені страшно. Кому теж страшно, ставте лайк. І, і хто хоче, щоб я зняла з бабкою, як вона мені ламає двері на третьому поверсі, типу, ламає двері і доски. Типа, знаєте, кинути вазу, і воно само відкривається. Ой, я не туди пішла. І дивіться, кидаємо. І слухаємо. Ви це бачили? Фу. Це ми можемо, знаєте, що ми, я хотіла би ще зробити? Взяти, мені треба для того, я ще, я вас не залишу просто так просто. То хочу, щоб я зробила два вихіди. Ставте лайк. Ну добре, хто хоче два відео, ставте. Ой, хто хоче е, двоє, типа, зробити двоє тих. Майже двоє, майже. То ставте лайк. Хто хоче, щоб я зробила з пауком? Підписка. Мені це не потрібно. <laughs> Хто хоче під... підписуйтеся, хто хоче, щоб я пройшла паука. Ну, пройшла паука. Ставте лайк, якщо ви хочете, щоб я зняла якісь вам нові відео. відео. Що я ще хотіла? А, точно. Мені для того треба щипці. Та мені для того треба щипці.
Ви спросите, на що мені щипці? То, звісно, ніхто не знає, я ще не відкрила сейф. Я хочу подивитися, що з сейфом. Давайте я угадаю. Червоний ключик. М? Давайте ми збігнемо з паука, якщо не береться. сто. Ой. Тисячу чи сто лайків. То я точно знімлю про бабку. Про бабку, як я зб... Я угадала. Але хто хоче про паука? Так, ставте быстренько лайки. Думайте, сьогодні. Такий момент, що я можу зараз натиснути кнопку. Давайте думайте, а я поки що почекаю і зараз зроблю друге відео. Якщо ви хоч би один лайк поставите. Ок. Ок, всім па-па-па-па. Па-па.